Над ворогом треба сміятися. За комірець почав капати розплавлений алюміній. Це справжні військові. Купляєш собі білий квиток. Скорее дембель, ребята! Таку от глуму над ворогом. З півночі, з Білорусі на Рівненщину попре ворог. Ой, у лузі червона калина. Мама! У-у-у. Накурила баба журавля. Весело і завзято валити ворога. Здоровенькі були наші дорогенькі, вас вітає феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «От вінта!»
Усім привіт! На зв'язку Заборона. І сьогодні я, Оксана Паращак, говорю з вокалістом, музикантом, лідером гурту «От вінта», художником Юрієм Журавлем. Пане Юрію, вітаю вас.
Привіт!
Розкажіть, як змінили свою творчість під час Великої війни і на чому зосереджуєтесь нині?
В якийсь момент я зрозумів, що події розгортаються так швидко і неочікувано, що треба навіть зробити як для себе, так і для інших людей такий, можна сказати так, щоденник, хронологію війни. Тобто я майже кожну подію, майже кожного дня якось для себе фіксував, підписував, звичайно, коли це намальовано, дата, от, і якби можна сказати, що я для себе її так складав таку хронологію гарячої фази війни. І зараз виходить так, що от буквально за пару днів вийде проект під назвою «Сториця», тобто всі ці малюнки зараз вже зібрані, їх там вийшло сто одинадцять штук, але я продовжую малювати. Це, можна сказати, як такий як футляр. От. Зберемо ці, ці сторінки, а потім я буду докладати вже до повної перемоги.
Ви працюєте в жанрі карикатури, доволі рідкісний в Україні. Чому саме карикатура взагалі і чим цей різновид графіки такий унікальний?
От якраз от це, цей проект «Сториця», це, можна сказати, такий комок, симбіоз ненависті до ворога і разом з тим гумору і такого от глуму над ворогом. І якраз можна сказати, що зараз він нам потрібен дуже, щоб завжди він десь був поруч, як бойова обойма, для того, щоб ми в якийсь момент пам'ятали про те весь час, весь час, що незалежно від якихось там обставин, бо я впевнений, що війна будуть і більш гарячі фази, і більш помірні, от, щоб ми не перетворилися, наприклад, на Грузію. Да? Якщо ви знаєте, зараз Грузія відновляє авіасполучення з Росією, от, а в них так само була в свій час війна, як так виходить, що їхня прав, прав, правляча якби, типу, влада зараз от, доходить до такого. І щоб ми не перетворились, не дай Бог, на Грузію або на Білорусь, існує якраз, можна такий творчий, творчий доробок, як «Стариця», а карикатура, як свій час сказав Чарлі Чаплін, чим раніше ми почнемо сміятися над ворогом, тим раніше ми його і переможемо. Тобто над ворогом треба сміятися, це додає нам впевненості не тільки цивільним, а й військовим. І я знаю, що мої малюнки вони переглядають, і ця штука так само піднімає їхній бойовий дух.
Ви не малюєте карикатури на замовлення, так? Але нещодавно все-таки ви це зробили. Розкажіть про це.
Як мої куми Капранови дуже класно придумали, Журавель може вас намалювати за п'ять штук баксів або не намалювати за десять штук баксів.
От. Тобто, дійсно, я малюю тільки ті, ті тих, хто сильно відзначився або дуже сильно обісрався, як то кажуть. Так і з'являються карикатури на людей, які негативні, і або дружні шаржі на людей, які дійсно є герої. Так і з'явився проєкт «Знай наших». От, і, до, до речі, цим от календарем «Знай наших» на цей рік, де на обкладинці, на обкладинці самого е, календаря там і Верхогляд, і Кушнір Олена, і, і Вадатурський, і Степан Чобану. Тобто люди, які загинули за час повномасштабного вторгнення. Вирішили, просто у нас залишилась якась там частина календарів, от, і ми вирішили з дружиною, що вже півроку пройшло, а календарі ще досі є. Тобто досить великий тираж. Війна, можна сказати, зробила свої корективи в наш бізнес. І виникла така ідея для того, щоб вони розійшлися активніше, зробити лотерею. Всі, хто за якийсь там період придбав ці календарі, ми робимо лотерею, і хто виграє, я малюю або портрет цієї людини, або будь-кого, кого він захоче. Ми коли лотерею проводили, я довірив це людині, яку важко буде звинувачити в якійсь там корупції, да, своєму майже трирічному сину Енею, і він якраз там дістав цей номерок, і так вийшло, що ця людина рівнянин. І він досить активний на, наш прихильник, і зовсім скоро я намалюю його портрет.
Нещодавно у вас вийшов кліп «Піхота». Розкажіть про те, як його знімали і чи, власне, у кліпі показано реальних піхотинців, чи це справжні військові?
День піхоти шостого травня, у мене день народження шостого травня, теж все зненацька. От, за пару днів до того ми вирішили, що все ж таки для піхоти треба вже видати щось там на гора. Ми за тиждень записали пісню в студії, от, і готували кліп якийсь. Але, відверто кажучи, це теж було дуже спонтанно. Тобто ми їхали в навчальний центр до чотириста двадцять першої бригади. Ну і наперед я з бригадиром поговорив, чи можна буде, наприклад, там хоча б в окопі покласти десь там автомат, гранатомет, я покладу свої малюночки і хоча б так от зняти. Я не розраховував, що бригадний дасть дозвіл для того, щоб хлопці в повному екіпіруванні взяли участь в зйомці. Тобто це справжні військові, і, до речі, серед них там помітно, що є зовсім молоденькі пацани, які от тільки перший раз готуються, але вже є і люди з досвідом, які пройшли, як то кажуть, не, не одну м'ясорубку.
Як вони відреагували на таку пропозицію?
Нам хоча б п'ять чоловік сиділо з нами в окопі, ми для них грали, а вони швиденько зібралися, і їх там було тридцять чоловік, і ми навіть не знали, куди їх там. Одні в нас слухали, <laughs> інші ходили і знімали їх тільки зі спини, але знову ж таки кожен з них знає, що я знімався в цьому кліпі. От, і зараз дуже приємно, що завдяки навіть кліпу і нашим спільним фотографіям ми збираємо кошти на саме на чотириста двадцять першу.
Окрім того, що ви кліп знімали з військовими, ви ще й даєте для них концерти. Розкажіть про це, як це відбувається.
У нас заплановано два концерти на полігонах, в навчальних центрах, я маю на увазі, але навіть там я впевнений, що це не буде просто два концерти. Бо так само, як, наприклад, коли ми ближче їдемо до фронту, ми не можемо зіграти один концерт для, наприклад, там, для трьохсот чоловік. Доводиться грати маленькі концерти для сімох, для п'ятнадцяти, в бліндаж, там, слава Богу, ще там якихось там шістнадцять-п'ятнадцять чоловік. Тобто виходить так, що за один день доводиться давати сім маленьких концертів, а не один великий. Це, звичайно, дуже важко. Таскати апарат, грати, знову ж таки, знову складати. От, але треба робити, і ця робота робиться.
Які у вас враження після того, як ви дали ці концерти? Які відчуття вас переповнюють?
Ну, відверто скажу, ми дуже сильно втомились за цей період, жахливо. Тим більше, що, я скажу відверто, коли ти тільки вкладаєш, тобто фінансової ніякої немає з цього якби зиску такого, і виходить, що весь цей час все, що я там, наприклад, заробляю проектом «Знай наших», віддається там, тобто тільки одними календарями «Знай наших» ми зібрали гроші на декілька там ніщичків і джипів для Збройних сил України. Так само і концерти от вінта, де ми беремо участь в якихось там акціях на збори коштів, ці кошти йдуть на Збройні Сили України. І знову ж таки, коли в черговий раз треба заїхати ближче до фронту, на пальне треба знову ж таки збирати кошти. От. Коли ти відчуваєш, що пісні заходять, хлопці сміються або там плачуть і співають разом з нами, значить, значить не дарма ми на цій землі. Топчемо рідну землю і допомагаємо хлопцям якби тримати ці терени.
Розкажіть про концерт, який вас найбільше вразив.
Ну, відверто скажу, я просто помічаю зараз останнім часом, що дух, як і взагалі дух українського народу, так і, зокрема, в Збройних силах України, він піднявся дуже сильно. Тобто всі ми впевнені в нашій перемозі, це здорово. Тому що я пам'ятаю концерти в далеко, в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, здавалось, коли ми грали для, для зовсім деморалізованих хлопців, які в, в босоніжках були навіть деякі, в майках, я пам'ятаю, мінометників. Я навіть пам'ятаю історії, коли хлопець розказував зі сльозьми на очах, на очах, що він е, вискакував з бліндажа, тому що йому за комірець почав капати розплавлений алюміній. От, і вони ви, вискочили, і на них перли вже танки. Їм здавалося, що весь світ їх кинув. От, і вони залишились сам на сам з ворогом. Тобто було всякого. Або, наприклад, там так само в свій час ми робили акцію «Гітара для солдата», тобто ми збирали е, По всій Україні гітари, в кого вони десь там пиляться на шафі, от, і привозили для пацанів. І я пам'ятаю, як хлопці брали в руки гітари і співали пісні, типу «Скорее бедем, ребята!» От, тобто такого плану, або про Афган. От, а зараз, слава Богу, це змінилося. Тобто ми возили і пісенники, і вчили з хлопцями і пісні. Тобто зараз і співають «Ой, у лузі червона калина», «Зродились ми», тобто і, і бойові, і наші пісні. От. Зараз, на даний момент, спілкуючись з військовими, то розумієш, що е, ці хлопці готові як фізично нищити ворога, так і морально. Вони цікавляться історією України, це теж дуже здорово. Вони знають, що в нашій, в нашому історичному минулому вистачає перемог і є з кого брати приклад.
Яка роль культурного фронту у час Великої війни, яка роль культури взагалі і безпосередньо що, яка місія митців має бути зараз? Яке їхнє головне завдання?
Я знаю, що багато гуртів навіть там роблять великі тури поза кордоном. Ну, то ми за кордон не виїжджаємо, тому що, як би там не було, ми вже в, в теробороні, на обліку тероборони е, Рівненщині, і в будь-якому випадку, якщо десь там з півночі, з Білорусі на Рівненщину попре ворог, нам доведеться наші легші інструменти змінити на щось більш важке. Тому що там робиться зараз, я знаю, що багато дуже гуртів збирають кошти за кордоном в великих турах, але ми не можемо за цим слідкувати, тому що шкрябаємо своє, і, як то кажуть, влади міняються, а ми весь час не формат. Тобто виходить так, що ми справжній рок. Тобто наших концертів багато, дуже багато. Ми шкрябаємо їх для п'ятьох, для трьох. Ми втомлюємося, але разом з тим робимо свою роботу, і я сподіваюся, що вона зробить свої, ну, як би там не було, плоди з'являться і, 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 і достигнуть.
Якою, на ваш погляд, мала би бути українська музика війни?
Треба е, робити продукт, який чіпляє. Ну, я по собі просто скажу, якщо я пишу і я відчуваю, коли навіть проспівую пісню, що підходить там комок до горла, то значить, ця річ варта чогось. От. Якщо у нас навіть мене не, не чіпляє, значить я чогось не, там не, не, не доробив. А якщо не комок до горла, то хоча б посмішку. От. Тобто в будь-якому випадку пісня має до чогось там, на якісь емоції в будь-якому випадку збуджувати. От. І залишатися в пам'яті народної. Ну, і як би там не було, мені здається, що будь-який е- артист має себе уявити, ну, хоча б там Фредді Меркурі на великому Уемблі, да, де він там грає «Мама!» У-у-у». Ну, тобто я маю на увазі, що як би там не було, треба робити е- круті, якісні хітяри.
Багато хто каже, що сьогодні тусівки і концерти не на часі, коли на фронті гинуть наші військові, а інші навпаки говорять про те, що треба вміти веселитися навіть у той час, коли маємо такі трагедії. Що думаєте про це ви?
Коли ще в чотирнадцятому році, ну, у нас є е, Момент такий в нашому творчому житті, який зразу все пояснює. Колись ми в черговий раз приїхали в Піски на базу правого сектора. Нас зустрічав Богема, і на той час, в цей саме день, в них загинув їхній зовсім молоденький хлопчина на позивний «Сєвєр». От. Я пам'ятаю, що ми під'їхали до блокпосту, дістали наші інструменти, готові були грати веселенький наш черговий концерт. І тут дізнаються пацани про втрату зовсім молод... наймолодшого їхнього воїна. Його привезли тут, вони дістали тіло, попрощалися з ним, вистрілили вверх. От, ну, а ми дивимося на це, і я, чесно кажучи, навіть не, не, не знаю, що робити. Ну і Богема підходить, тоді я пам'ятаю, він каже, а чого, чого ви стали? Я кажу, ну як, блін, у вас тут якби трагедія, траур такий, якби, типу, який може бути концерт? Ні, каже, нам концерт треба, нам треба піднімати наш дух. Я кажу, і що, грати оці от наші «Накурила баба журавля» і все інше? Так, каже, нам треба весело і завзято валити ворога, грайте, пацани. От і все. Ну, наша робота така, хлопцям, хлопцям це треба. І, відверто кажучи, для підняття духу в тилу це теж треба. Зрозуміло, що всі втомлюються, ми втомлюємося страшенно, але знову ж таки треба знаходити собі сили, посміхатися, радіти і сміятися.
І ще кілька коротких бліц запитань до вас. Чи потрібно сьогодні узаконювати шлюби для Л Г Б Т плюс?
Ну, мабуть, так, звичайно, треба.
Жіночі купе треба чи ні?
Якщо в нас рівність, тоді жіночі і чоловічі купе. І ще купе для бабусь, дідусів і для дітей окремо.
Угу.
А, і окремо для Л Г Б Т-спільноти.
Чи потрібно сьогодні узаконити проституцію?
Ой, які питання такі на часі зараз. Ну, ми стаємо частиною Європи, треба.
Жінки у війську. Чи мають жінки йти воювати?
Мають, якщо хочуть.
Чи треба запровадити відкуп від армії?
Це має бути дуже дорогий якийсь там відкуп тоді. Якщо ти хочеш купити, да, цю, якби, собі білий квиток так званий, так, щоб це було таке, щоб таке було відчуття, що ти її <laughs> цим, цим, е, блін, не знаю, важке дуже запитання.
Наприклад.
І потім з цим жити. Продаєш совість і купаєш, і купляєш собі е, білий квиток, да, і косиш від армії. Мабуть, це так. В цей час
Скільки це мало би коштувати, на ваш погляд?
тисяч п'ятдесят доларів.
Кого б ви не намалювали ні за що? І чому?
Я дуже не люблю малювати людей, які мене просять, щоб його намалювати.
А чому?
Е, в будь-якому випадку, мені здається, мені хочеться, щоб моя творчість була така от зненацька, <laughs> знову ж таки. Тобто вона має бути сюрпризовою такою. От. І коли людина готується і клянчить від мене, щоб його намалювали, це тільки Відштовхує мене і вбиває моє натхнення зробити щось приємне і, і несподіване для цієї людини. От і все. Тобто людина, яка в мене, в мене, мене просить щось зробити, якраз от вбиває цю несподіванку, і мені не хочеться.
Які три пісні має знати кожен українець?
Гімн України, «Пой у лузі», «Зродились ми». Цим пісням вже по сто років. Їхній зміст не змінився і актуальний досі. І я впевнений, що вони будуть актуальніші на довгий шлях, на, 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 на довгий часовий шлях, я маю на увазі, що нам треба буде пам'ятати весь час, що ми мусимо тримати весь час порох сухим.
Я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, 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 жура, молодці, жура, ой, журавля. Молодці, нам здається, починає.